Розпакуємо. Нащо знімати окреме відео, якщо можна все вмістити в одне. Так, що в комплекті? Бачу я U S B Type-C. Ось така U S B Type-C. Ну, сантиметрів тридцять-сорок. Ну, да, сантиметрів сорок. Так. Так. Так, все, тут більш нічого немає. І інструкція. Інструкція все на англійській, англійською мовою. І... Ні, англійською, тільки англійською. Ну, добре, що не російською. О, дивіться, потухло. Хоп, хе, загорілось. <laughs> Прикольно. Так. І сама оця штука. Так. А як вона включається? Сюди навіть можна, дивіться. Тут ззаді навіть є, сюди можна вставити micro S D картку і про-, програвати музику з micro S D картки. A U X навіть є. Це Type-C для зарядки. Зверху у нас є ось тут бездротова зарядка. Оце бездротова зарядка. Зараз ми перевіримо. Тут у нас кнопки. Так, це мод. Ну я не знаю, а як. А, о. Напевно. Ого. Натискаєш на play, затримуєш, і воно включається. Е, і кнопки play, пауза і вперед-назад. Кнопки. А мод, а мод, напевно, переключає підсвітку. О, це прикольно. О, це прикольно. Які ще є режими? Так, я, напевно, жовто-синій поставлю. Синій, зелений. Такий. Ось такий я, напевно, залишу. Клас. Мені подобається. Так, показує години. А як ви вистав... виставите години? Так, зараз у нас... Так, друзі, я взяв зараз у дружини телефон, так як на свій я знімаю відео. Давайте перевіримо бездротову зарядку. Буде вона зараз працювати? І чи вона зараз не працює? А як включити бездротову зарядку? Чи то треба вставити в...
Зараз спробуємо. Та блін, не можу. А як працює бездротова зарядка?
Ти що, до цього часу не розібрався?
Ні.
І знімаєш відео.
А я ж е, все зразу і знімаю, і розбираюсь одночасно. Можливо, десь щось клацнути треба. вісімдесят. Так. Ось, бачите, вісімдесят відсотків. Зараз я кладу сюди. І пішла зарядка. Тобто забираю. Нема зарядки. Тут ще інколи треба попасти правильно. Ось, пішла зарядка. І зараз дивіться. Якщо я витягну, все, воно перестає заряджати. Тобто воно постійно повинно бути вставлено Type-C. Давайте спробуємо підключити музику. Bluetooth. Bluetooth. Е, так, як воно називається у нас? джі шістдесят три. Є у нас такий джі шістдесят три. Давай. Є, знайшов. Зараз під'єдна... О, під'єднались. Тепер давайте спробуємо якусь музику включити. Так. Давайте. Ну, таке собі колоночка, така собі. Така собі. Басу взагалі немає. Звук ото як з радіо якогось дешевого. <laughs> Ну, серйозно. Ну тут колонка, це ось вона внизу. Ну, звук таке собі.
Ну, ви самі чуєте звук, е, таке собі. Ну, в принципі, штука прикольна. Е, коштує така штука, оця фігня. Я купив за п'ятсот одну. Ні, я, по-моєму, дешевше її купляв, п'ятсот одну гривню. Зараз вона коштує на момент зйомки відео, коштує вона п'ятсот одну гривню. А я її купив за сім доларів сорок дев'ять центів.
Six months later.
Товар недоступний. І я вам не рекомендую його купувати. Е, що мені не сподобалось? Ну, пластик, е, знаєте, такий середньої якості. Е, я вже коли робив розпаковку, е, ось тут буде відео, е, переходьте, дивіться, то я вже відразу сказав, що мені не сподобався пластик. Динамік тут взагалі паршивий, галімий. Коротше, говно повне. Мені він взагалі не сподобався і взагалі таке я не рекомендував би. Чесно, ну таке, знаєте, цю штуку, е, якщо включити, то чисто... Ой, ти йо-майо, як же ти репиш. <clears throat> Чисто можна десь, знаєте, поставити або на фон, десь, е, не знаю, там включити, щоб воно стояло там, наприклад, ось такий колір. Наприклад, можливо, я собі поставлю ось так, воно в мене буде тут стояти на фоні. Можливо, взагалі не буду використовувати. Ну, це таке, знаєте, як нічник якийсь, так, можна використовувати, як, не знаю, як годинник можна використовувати. Тут є годинник, зараз я вам покажу годинник. Ось, як бачите, тут є ще годинник, можна виставити будильник, але я так і не розібрався і не хочу розбиратися, як ставити будильник, тому що тут така галіма колонка, це просто трешак. <laughs> Динамік оце ось, тут один із динамік, ну, таке повне говно. Таке чисто, знаєте, десь на фон можна поставити, щоб воно на фоні було. Я, напевно, заморочусь десь, можливо, десь тут поставлю, або десь на столі буде стояти, от, наприклад, ось. Наприклад, ось тут буде стояти в мене <laughs> на столі. Так. Або можна, в принципі, ну, я не знаю, на роботі можна, напевно, поставити. Е, ну, мені чесно не сподобалось. За таку ціну, за яку продають в Україні, то мені взагалі не сподобалось. Це за шістсот, за сімсот гривень ось таку штуку. Я купив чисто, щоб вам показати, що це повне, повне гівно. Ну реально, чисто для декору. От, ось реально, чисто для декору його поставити десь, і щоб воно стояло.
Або як бездротову зарядку можна використовувати. Все. Ну, чисто прикольно. О, чисто прикольна бездротова зарядка. Більш нічого тут такого немає. Бездротова зарядка з підсвіткою. Все, навіть о, ота бездротова зарядка, яку я купував в Аврорі за сто гривень, на, мені <laughs> подобається більше, вона така мініатюрна і непримітна, і навіть у мене на роботі вона стоїть, собі поставив собі там на зарядку телефон, поклав, те постійно заряджається телефон. А це така громіздка штука. Не знаю, можливо, заберу на роботу, на роботі собі поставлю. Буде в мене стояти. Ну що ж, ось такий невеличкий огляд. Оце штуки з temu. З temu, не знаю, називайте як хочете. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па.